Дорогі освітяни, сьогодні, в День писемності і мови, в ефірі чуємо слова чудові про мелодійну нашу рідну мову, найкращу із усіх мов світу, серцями материнськими зігріту, окроплену в бою кров'ю героїв, що йдуть на смерть за материнську мову. Нехай летять її слова крилаті у світ із уст української дитяти. Ми горді чути українську мову і кожне щире мелодійне слово, що як стріла пронизує простори. Моя ти батьківська, чарівна рідна мова, від діда-прадіда живе і процвітає, всі перешкоди на шляху долає, в оселю рідну поверта з просторів, звучить на фронті українська рідна мова, поранена, знівечена роками, живе і буде вічно вона з нами. Не стане наша мова на коліна, а полетить в світи сміливо й безупинно шукати українців, їм співати і мову нашу прославляти сміливо, гідно, гордо, величаво. Її спасемо, збережемо мову нашої держави.